Honorable Governor, dear participants. Шановні учасники, шановний пан губернатор, від імені посольства Азербайджану від імені Азербайджану. Ми хочемо подякувати пану губернатору і всім організаторам, які, незважаючи на складну політичну ситуацію в Україні, змогли організувати такий важливий економічний форум для обговорення важливих питань. Я хотів би підкреслити, що уряд Азербайджану, завжди приділяє особливу увагу двостороннім стосункам з Україною, включаючи стосунки між нашими регіонами, між Харківським. Який займає дуже важливе місце в наших стосунках і Азербайджаном для нас, Харків. Це особливе місто, місто молоді, університетів, місто науки, ми маємо більше як дві тисячі студентів в університетах Харкова в Україні. Дуже серйозна інтелектуальна діаспора Азербайджану в Харкові. Наша діаспора дуже активна, і наша діаспора бере участь в соціальному політичному житті. Регіону Я зараз хотів би проінформувати учасників шановних учасників конференції. Деякий час тому уряд Азербайджану е, найз, е, призначив почесного консула е, до Харкова від Азербайджану. І сьогодні я хотів би представити нашого почесного консула відомого бізнесмена. Афгана Салманова, який тут присутній, пане губернатор. Я сподіваюся, що цей новопризначений посадовець покращить наші стосунки. Я також хотів би підкреслити, що Азербайджан завжди підтримував Територіальну цілісність України і Генеральна асамблея ООН в Марч в Мамарті в березні цього року. Ми там підтримали. Територіальну цілісність України, і ми хочемо, щоб Україна якмога скоріше відновила свою е, мирну е, прогресивну територіальну цілісність е, на кінець. Хотів би подякувати пана губернатора за е, ласкаве запрошення. На цей важливий форум я бажаю успіху вашому регіону, вашій області, і я сподіваюся, що рекомендації цієї конференції допомогу, допоможуть покращити економічні стосунки регіону з усіма партнерами, включаючи Азербайджан.